Я б зразу поставив умову, сказавши те, що я, ну, не буду таким, знаєте, як батько на вихідні. Своїми власними силами, людськими силами, навряд чи я це б зробив би. Що такого нікого не, ніколи не було. Такого не було в досвіді церкви, в досвіді соціуму, спільноти. Була команда по, по, по машинам, і я потім бігав між тими машинами і хлопцям давав поцілувати цей хрест. Я плачу, я часто плачу. І на похованнях, і так от просто буває. Ми так само переживаємо і розчарування, і так само переживаємо інколи і, і зневіру. Став собі реальні задачі. Прости тих, кого ти можеш простити на відстані витягнутої руки. Я сам е, живу і народився в місті Дніпро, є священником Дніпропетровської єпархії, служу в Дніпрі і служив завжди в Дніпрі. Е, я є настоятелем е, парафії Покрови Пресвятої Богородиці полку Дніпро один, храму, який побудований був на честь загиблих воїнів полку Дніпро один в дві тисячі шістнадцятому році. Проєкт був започаткований побудувати храм на честь кожного загиблого е, воїна батальйону Дніпро один. От. Їх до широкомасштабного вторгнення було тридцять два. На даний момент побудовано чи будується п'ять храмів по Дніпропетровській області. І от один із них, перший храм, власне, на території полку Дніпро один, це був мій храм на честь Покрову Пресвятої Богородиці. Чому так, така назва? Тому що це така собі тяглість традицій. Ми сприймали всі оці добровольчі підрозділи, які почали формуватися навесні дві тисячі чотирнадцятого року, як таке собі продовження, логічне, історичне продовження Запорозької Січі. Тобто тої такої практики, яка була на теренах українських земель, така собі воєнізоване лицарське братство українців, які збиралися для того, щоб боронити своє, свої права, свої землі. І от ці добровольчі батальйони формувалися саме, як я так сприймаю, і багато хто так сприймає, як продовження цих традицій. І на Січі ж завжди був храм, і цей храм був завжди на честь Покрову Пресвятої Богородиці.
На час вторгнення росіян в Крим я вже був тоді священником. Десь приблизно рік уже священником був. До цього я був дияконом майже десять років, тобто священнослужителем. І от коли почалися ці події в Криму, тобто агресія, тут не треба вже, знаєте, двояких слів, значень, це була пряма агресія Росії, то я розумів, що це війна вже. Хоча багато хто і не розуміли це, просто якийсь інцидент і так далі, але я просто от уже відчував, що це війна. І я розумів, що я навіть будучи священником, я не можу стояти осторонь. Це так, такий був у мене внутрішній такий посил. І я абсолютно не поділяю тези такої, що там от церква там, чи священнослужитель має бути десь там осторонь, десь бути над, поміж і так далі, і, і, і тому подібне. Да? Тому що це, як на мене, в таких, в таких викликах, викликах війни, викликах, коли виборюється правда, справедливість, незалежність, захист народу свого, тут це просто таке словоблудіє. Да? І я тоді зрозумів, що це війна. Я, я, я не міг десь стояти осторонь, але все-таки розуміючи, що я вже священник, я розумів, що я не можу порушити цієї обітниці, яку я дав Богу при рукоположенні, бути священнослужителем і служителем святих тайн Христових. А це, ну, воно не співпадає, я не можу брати зброю до рук. І тут так мені згадалося, що є така інституція, там у нас поки її немає в Україні, да, в Православній церкві України таке служіння священників, як капеланство. Тобто є така практика, я, я, я чув про це. І я розумів, що такої інституції ще немає сталої якоїсь в нашій церкві, тоді ще Української православної церкви Київського патріархату. Але такий поклик у мене був. І я е, пішов в військкомат, от в підряснику, в рясі пішов, як, як священник з хрестом так, прийшов в військкомат, а тоді якраз е, був такий заклик добровольцям, хто, хто бажає е, прийти в військкомат, стати на облік, умовно кажучи, да, тому що розвалена ця служба була, ще, як і багато що, на початок російського вторгнення в чотирнадцятому році. Я прийшов в військкомат і запропонував свої послуги. Я сказав, я священник, у мене є досвід служби в армії, ну тоді ще в радянській армії. Я служив в повітряно-десантних військах спеціального призначення в, в, в радянській армії. Але, я кажу, я не можу бути військовим, я можу бути, як, ну, скажімо так, як священник підтримувати наших воїнів. Ну, були здивовані, здивовані, приємно здивовані, там, хто там сиділи, писали, ці, ці брали нас на, на, на список. І м, таким чином от у мене, от, можна сказати, почалося моє, мій рух до, до капеланського служіння. Тоді якраз почали формуватися перші добровольчі батальйони Під егідою штабу національного захисту Дніпропетровської області ми прийшли в цей штаб і нам запропонували от підрозділи на вибір. Ну, власне, я кажу, мені немає значення, як, як випаде, так і буде. І сталося так, що я, мені запропонували двадцятий батальйон територіальної оборони і опікуватися ним. Але я б зразу поставив умову, сказавши те, що я, ну, не буду таким, знаєте, як батько на вихідні, да, буду там приходити, там собі щось там займатися, там, типу аніматорство чи щось таке. Да. Я, я хочу бути з ними на рівних, щоб вони мене сприймали на рівні. Я поставив умову, щоб я також був мобілізований, так само, як і хлопці. Але, ну, був, власне, капеланом, виконував обов'язки саме капелана. Звичайно, тоді не було посад, ні капеланських, ніяких. І я був мобілізований як військовослужбовець і в цей підрозділ. І рік я виконував свої обов'язки як військовий капелан в цьому підрозділі. Різне було, і, а потім, уже після широкомасштабного вторгнення в кінці двадцять другого року, коли вже вступив в дію закон про капеланство, я став штатним капеланом капеланської служби військово-медичного клінічного центру Східного регіону. Я над цим думаю, багато думаю і, і говорю про це. Війна, от як я для себе зрозумів, да, війна – це такий простір, а вірніше це таке собі явище, знаєте, це можна порівняти його із дією війни на людину, на її характер, на її душу, дух. Це, як от, знаєте, як, як от радіація, яку ми не бачимо часто. Інколи, можливо, ми знаємо, що вона існує, але якось такої прямої дії ми її не бачимо швидкої. Да? Але вона руйнівна, ця дія радіації на, на фізичне тіло людини. А війна, окрім руйнівної дії на, фіз, на, на, на фізичне, на, на тіло людини, да, як це, це як поранення, травми різні, контузії і таке інше. Але вона вражає і якби внутрішню складову людини. Це її душу, її дух, мораль людини. І в цьому просторі війни дуже важко, дуже важко зберегти себе як людину в повноті, в цільності людини. І от якраз місія капелана, вона в цьому і полягає. І самому не піддатися руйнівній дії війни, і уберегти тих, хто поруч з тобою, твоїх побратимів, тими, ким ти опікуєшся, для кого ти є капеланом, зберегти їх, саме зберегти в них людяність по можливості в цьому пеклі війни. Це, це непросто, тому що ми самі є частиною е, Збройних сил, сил оборони країни. Ми так само, як і наші воїни, переживаємо всі ті моменти, які відбуваються під час бойових дій. Звичайно, капелан не є людиною, яка зброєю на лінії зіткнення, але все одно вона, вона, вона поруч, вона там, вона в тих місцях, там, де її підрозділ. Якщо підрозділ в обороні, то і капелан знаходиться поруч зі своїм підрозділом. Якщо підрозділ на відновленні, то і капелан знаходиться там із разом із своїми, своїм підрозділом. Якщо треба ховати когось із загиблих побратимів, капелан бере це і робить, організовує, повертає тіло на батьківщину, там, на батьківщину, ховає його, спілкується з рідними, близькими. І це все, звичайно, воно дуже важко і фізично, і морально, і духовно. І от, от я зрозумів за ці більше ніж десять років війни, що своїми власними силами, людськими силами, навряд чи я це б зробив би. Навіть навряд чи не зробив би абсолютно. І отут я бачу дію Божу в тій своїй служінні своєму, в діяльності. Саме, що Бог поруч, Він допомагає, Він підтримує, Він дає, захищає і мою душу, і моє тіло захищає в цих тих передрягах, які за ці десять років були. І я, я розумію, що Бог діє навіть в просторі пекла війни. Для мене найтяжче це, це звичайно, це, це поховання військових. Да? Поховання військових. Я за оці десять років більше тисячі поховав, тисячі поховань я, я брав участь, більше тисячі поховань. І індивідуальних, і, і масових поховань. Да. Це починалося, допустим, наприклад, масові поховання, це якраз от ми підходимо до цих днів, днів Іловайської події, тоді, і, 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 тоді коли десь в серпні, уже в, в, в середині вересня місяця в Дніпрі ми почали ховати невідомих воїнів, тимчасово невідомих воїнів. І це, це, це було так впродовж осені, десь порядка десяти поховань, там по двадцять, по тридцять тіл ми ховали. Тобто це такий був, знаєте, такий собі стрес певний, такий, тому що такого нікого не, ніколи не було. Не тільки в досвіді моєму особистому, такого не було в досвіді церкви, в досвіді соціуму, спільноти, чинов, чиновництва, я в хорошому сенсі цього кажу, які також це все організовували і приймали рішення, і, і робили це все. Найперше спогад втрат – це якраз і те, що я, якби, ну, можна сказати, абсолютно всі ілюзії у мене були якби зруйновані. Це події дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли рота мого підрозділу двадцятого батальйону територіальної оборони була висунута в місто Маріуполь напередодні, там десь шостого-сьомого числа вона висунула їх, по наказу висунули в Маріуполь, тому що там був ризик, був ризик після подій в Одесі другого травня.
Був ризик по, по місцях, якісь були свідчення, якісь, можливо, дані були, і туди рота була висунута. Командував її заступник батальйону підполковник Сергій Демиденко командував. І от така перша, перший спомин, коли я саме, власне, був як капелан, от таке служіння таке для мене було. Це якраз я, ну, можна сказати, благословляв їх на туди, туди йти, на, на, на цю бойову операцію. Вона і була визначена як бойова операція. Тоді я, окрім того, що там було шикування, то командир сказав слово, наказ сказав, там, і ще якісь там військові говорили офіцери. Потім дали слово мені, і, власне, це вперше тоді, коли я перед шикуванням, це десь чоловік п'ятдесят було тоді вишикувано, я казав слово, промовляв молитву, окроплював їх свяченою водою. І, і тоді мені було сорок два роки, і це, це в моєму досвіді було вперше як священника. І я розумів цю всю відповідальність на них, яка лежить, і той ризик, який є на них. І мені було важливо, щоб вони поцілували хрест, хто той, хто схотів. І коли е, я сказав, що ну, молитву промовив, кажу, я, хто, хто бажає, підійдіть, поцілуйте хрест. Але була команда по, по, по машинам, і я потім бігав між тими машинами і хлопцям давав поцілувати цей хрест, і більшість захотіла це зробити. І я запам'ятав очі цього командира, підполковника Сергія Демиденка. Я з ним мало спілкувався, але от якраз у той момент, коли він цілував хрест, я запам'ятав його. І потім уже коли дев'ятого травня я на вечір узнав, що був бій в Маріуполі, були загиблі, що загинув підполковник Сергій Демиденко, загинув солдат Олег Ейсман, також дніпрянин, то це для мене розбило останні якісь ілюзії про те, що це щось не війна, власне. Да? І потім я їх, це були, були перші поховання, кого я ховав із, із своїх хлопців. Тобто найважче це от для мене оце ось, тому що ти знав цих людей, ти говорив їм останні слова, можливо, напутства, благословення, і треба було щось говорити і перед їхньою труною, і говорити їхнім родичам. Я плачу, я часто плачу і на похованнях, і так от просто буває. Ну, я людина, і я думаю, що ну, це мені легше. Це ж, це ж такі рефлек, рефлективні такі речі, знаєте. І мені, мені легше це переживати. Просто ну, є такі моменти, коли ти змобілізований, і у тебе немає там, да, таких такої, такої можливості. А, а є такі моменти, коли, коли і плачемо ми, да? І, ну, власне, я, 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 я не думаю і не, не вбачаю, що це показує слабкість твою, навпаки, це показує те, що ти просто людина, така сама людина. І так само переживаєш. І ти робиш речі, поховання там, чи спілкування там з рідними, там, чи, чи з тими, що втратили, що це не ведеш не з формальної точки зору, да? Просто тобі треба зробити галочку, поставити, щоб ти провів роботу, провів спілкування. А таким чином навіть вони бачать, що ти, тобі не байдуже. Да, ти не, не переживаєш так, як переживають вони втрату свого, своєї рідної людини, але тим не менше вони розуміють, що ти усвідомлюєш, що це таке, принаймні, ну, ну, ну хоча б так. І, власне, це також допомагає священнику, його, його такі прояви людяності його, я, я це так вважаю, да, це також допомагають в служінні. Можливо, не треба і відповідати. Розумієте? Ти, не, ти, ти, можливо, не знайдеш, і неможливо, ти в більшості не знайдеш тих слів точечних зразу, тут і зразу, щоб він змінив свою точку зору. Але твоя присутність постійна, твоя участь постійна допомагає, допоможе йому врешті-решт знайти відповідь на це питання. Тому що у кожного своя відповідь тут, де Бог. У мене відповідь – Бог зі мною. Тому що е, е, Бог – це не, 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 не ляльковод, який веде кожну людину чи людство, да, і маніпулює там ручками, ножками, вчинками і так далі. Те, що тут відбувається, це відбувається із волі людини. Одної, двох, трьох людей, людей, да, там, десяток людей, народу цілого відбувається. Наприклад, ця війна. Ця війна, вона вчинила з злої волі одної людини, які підкорились багато інших людей, які виконують його накази, які самі наказують вбивати, нищити. І ми маємо розуміти відповідальність свого вибору, своїх вчинків, які так само впливають на інших людей. І от Бог, він тоді дві тисячі років, він прийшов на землю, і його вбили люди. Йому нічого не вартувало оминути хресну смерть, розіп'яття, але він пішов на це свідомо. Тобто Бога вбили, люди вбили. І він своєю смертю, потім воскресінням, він переміг владу смерті над людством, над, е, і, владу, і, і переміг владу, да, е, владу диявола над, над, над людиною, яка, ідучи вірою, ідучи за Богом, ідучи за Христом, може так само стати таким самим переможцем і смерті, і диявола, як став Христос. І наша задача пройти оце, оцю долину смерті земного життя, а, а тим більше зараз оцю долину смерті війни, ми повинні пройти, зберегти, зберегти свою людяність, зберегти свою віру, не уподібнитися звірям. І, і саме таким чином ми спасаємося. Ми так само переживаємо і розчарування, і так само переживаємо інколи і, і зневіру, інколи, розумієте, абсолютно, абсолютно ми, ми переживаємо всі речі під час війни, як, як і інші люди. Гнів, ненависть. Але ми намагаємося це контролювати, намагаємося не жити війною, не жити ненавистю. Людина має право і на ненависть, і на злість, тому що це реакція психіки людини. Це, як знаєте, коли ми доторкаємося до гарячого, чи прибиваємо палець свій, ми відчуваємо біль, ми, ми віддергуємо там руку, там, чи якось починаємо терти ті місця, які зазнали там болю. Да? Так само і гнів, ненависть – це така реакція людини на несправедливість, на те, що відбувається під час війни, на втрати і на все інше. Головне, щоб ми не, не стали жити тільки цими почуттями. Як такий короткочасний, такий, знаєте, стимулюючий момент, ефект, ну, воно має бути абсолютно. Але ми, ми повинні от якраз і, ну, релігійність, віра, вона допомагає от, от долати це. Тому що і зрозуміти, що це реакція, а не те, а не мета життя. Ненависть – це не мета життя, помста – це не мета життя, там, злість – це не мета життя і не саме життя. Це всього лише реакція на те, що відбувається. Але ми маємо пережити оті всі емоції і рухатися далі, і робити свою справу. Питання задають часто, чи е, як полюбити ворога, бо сказано в Євангелії, да, любіть ворогів своїх, да, прощайте, да, і так далі, і так далі. Да. Це все вірно, це все вірно. Але це слова Спасителя стосуються не одномоментної дії, а це стосується прагнення і руху. Е, я відповідаю на це таким чином. Ніхто не ставить задачу полюбити Путіна. От зараз. Ніхто не ставить задачу полюбити російського нечестивця, який прийшов, вбиває, гвалтує, руйнує. Ніхто не, не примушує тебе любити оператора ракети, який, наприклад, хто там визначив ціль, дав наказ стріляти, хтось, хтось нажав на кнопку, запустив. Не, не треба їх любити. В наш час треба полюбити того, хто біля тебе. Питання виживання нашого народу полягає в єдності. А дуже часто, на жаль, ми розділені навіть в своїх родинах. Я кажу про цих ближніх. От давайте розуміти ці слова полюбити ворога свого там. Це, це твої ближні люди, з ким ти розірвав колись стосунки. Брат, Свекруха, мати, батько, сестра, родич, друг, з якими по якомусь, можливо, і важливому на той час причині ти розірвав стосунки і ворогуєш, да? А зараз під час війни вони не мають значення ніякого абсолютно. Ми повинні перемагати в цій війні, на відміну від нечестивих і нечестя росіян, ми повинні перемагати цю війну праведністю, не тільки зброєю, звичайно, зброєю, армією, мобілізацією всіх там економічних, там, фізичних зусиль. Але ми ще повинні і прикладати і, і моральні, і духовні зусилля, тобто проявляти праведність. А праведність полягає в чому? В жертовності, в служінні іншому, в допомозі, в солідарності, в примиренні між собою. Став собі реальні задачі. Прости тих, кого ти можеш простити на відстані витягнутої руки. І змінити те, що ти можеш змінити на відстані витягнутої руки. І, ти, і тоді ми побачимо дуже великі зміни. І ми їх бачимо, і, власне, ми їх і бачимо. Бо це і є справжнє чудо з чотирнадцятого року, да? Коли не було Збройних сил, коли там декілька тисяч всього лише було боєздатної відносно армії, да? І ми в чотирнадцятому вистояли. Потім п'ятнадцятий рік, там пекельний, там Дебальцево, там все інше. Да? Широкомасштабне вторгнення – це чудо Боже. З одного боку, а з іншого боку, це от якраз і показник того, що коли ми єднаємося, коли ми забуваємо ці свої чвари між собою, коли ми прощаємо один одному, а багато такого відбувається під час війни, да? То ми показуємо такий результат. І це справа, наша справа, наших рук, наших сердець, наших душ, нашої віри, врешті-решт. Бувають такі випадки, коли до мене підходять, наприклад, там, мусульмани там, чи там римокатолики, і там просять допомогти з, в, в якихось їхніх потребах релігійних. Да. І я намагаюся, і, власне, це моя, це мій обов'язок, незважаючи на там релігійні переконання мої, там, на мою конфесію, там, там, я маю задовольнити всі духовні потреби інших, інших віросповідань. Для цього у нас якби нормально налагоджена комунікація з представниками релігійних спільнот там, в місці там, перебування підрозділу. Я звертаюся і за релігійною допомогою. Там, у мене був там, приклад якось, хлопець був, він азербайджанець сам, він не дуже релігійна людина. От, він, в принципі, там, там народився, виріс там, і от там більше там, десяти років він тут в Україні, але такий він свідомий хлопець, пішов воювати. І тоді під час ООС, потім широкомасштабне вторгнення. Да? От, але якось я в розмові з ним, якось е, зайшла розмова там, там, за віру, там, от саме він. Та оце ще там не дуже релігійна людина, але от там я там з дитинства пам'ятаю, от ми ходили там і, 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 і до молитви ходили, в мечеть, там, родиною, там, з, з батьками, там, з батьком, з дідом. Кажу, така, давай, я тут, тут недалечко, він аж очі загорілися. Там. Я там позвонив друзям із мусульманської спільноти, домовився, і я сам, сам особисто, отак от в підрясничку, так само повів його в, в мечеть на п'ятничну молитву. І там разом з ним перебував, до речі, коли, коли вони там молилися. Да? І це така, знаєте, дуже, дуже гостинно. І мене прийняли, і дуже були раді там побачити і цього свого брата по вірі, так його зразу увагою огорнули. От, і він сам так був, ну, дуже приємно здивований, потім він сам ще декілька, поки, поки лежав в шпиталі, він відвідував якби, це богослужіння їхнє. Є така, є така історія. Перш за все, ми священники. Священники, які здійснюють своє священническе служіння в, таких, в такому середовищі, середовищі військовому, в середовищі війни. Війна – це пекло, там, де людина, людині легко втратити е, саме образ і подобу, да, свою людяність, а стати звірем, роз, е, стати, ну, людиною, яка може пояснити свої злочини якісь там, да, важко там утриматися від злочинів якихось. Ну, тобто це такий простір, знаєте, ну, це пекло насправді. То е, ми, як священнослужителі, ми покликані являти, являти, являти Бога, являти Христа. І брати приклад у нього. Ну, звісно, він то Бог, а ми всього лише люди. Що вчинив Господь Ісус Христос? Що вчинив Бог? Він втілився, Він став одним з нас. Він спустився із своєї височини, із небес, ну, небес не фізичних небес, да, а того духовного світу. Да. Він спустився в пекло землі. Тоді, дві тисячі років тому. Він шукав друзів тут. І люди йшли за ним, друзі. Він шукав, знаходив друзів, які йшли за ним, які повірили йому, яким він допомагав, підтримував, наставляв, навчав. Так от і ми, як капелани, ми повинні, ми не повинні, ми, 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 ми є тими, хто спускається в це пекло війни, священниками, які спускаються в це пекло війни, і ми шукаємо там, намагаємося знайти тих людей, яких можна врятувати, яких треба врятувати. Своїм, своєю присутністю, своїм словом, своїм прикладом якимось, да? З Божою допомогою, звичайно. От. І от оця наша місія там, от являти Бога, являти Бога в тих е, В тих умовах, в якому його важко знайти, якого не видно його. Знайти е, і являти добро там, де панує зло. Е, говорити про істину там, де панує, ну, скажімо так, безпреділ, да? Там, де нема закону, там, де немає, там, де немає тих правил, по яким живе суспільство в мирному житті. Там, де питання виживання стоїть, ну, в першу чергу людини, да, любими методами вижити. Да? Там, де діють не розум, не етика, не мораль, а діють рефлекси, інстинкти. От священник має там явити якраз ті речі, яких там немає. Для того, щоб людина, яка знаходиться в тих умовах, тобто воїн, військовий, а то і цивільний, да, зберегли свою людяність. Побачили, що, побачили і, і можливо, зрозуміли, що ти в тих умовах, складних умовах, умовах тотальних, тотального зла, в якому вони там живуть, вони, можливо, десь там жевріла у них думка про те, що це не все життя. Війна закінчується, і вона закінчиться. І важливо зберегти себе в собі людяність і людину, щоб повернутися до того життя, яке існує поза війною. Я для себе з'ясував, що це основна місія капелана.